Добрий день, шановні колеги! Хочемо вам презентувати наш абсолютно новий виріб. Це напівпричеп герметичний, самоскидний від українського виробника та торгової марки «Схід». Особливістю нашого напівпричепа є його універсальність, адже ви можете його використовувати в своєму господарстві на протязі цілого року. В літній період даний причеп з легкістю справиться з транспортуванням зернових культур з поля. Також буде дуже зручно використовувати даний напівпричеп восени під час прибирання цукрового буряку. Також за допомогою цих надставок на даному напівпричепі буде зручно транспортувати сілос та сіно. Також головним акцентом нашого напівпричепа є те, що він герметичний, адже ви можете перевозити органічні добрива до полів. А також в осінній та зимовий період ви з легкістю можете використовувати даний напівпричеп для перевезення листя, снігу, за бажанням можете перевозити будівельні матеріали, все, що вам забажається. Вантажопідємність даного причепа складає 6,5 тонн, а вже об'єм, який в нього можливо завантажити, дорівнює 7 метрам кубічних. Якщо ви забажаєте завантажити більше, додатково можете встановити верхній борт, який дозволяє збільшити об'єм до 12,5 метрів кубічних. Раму для нашого напівпричепа ми виготовлюємо з труби 210 на 100 на 10 мм. Для виготовлення кузова ми використовуємо гнутий швелер товщиною 5 мм та для бортів кузова листовий метал товщиною 3 мм. Додаткові борти, що встановлюються поверх основного кузову, виготовлені з труби 30 на 30 мм та обшитої сіткою. Даний напівпричеп агрегатується двома гідроциліндрами 100 на 50 на 800 та має двосторонню гідравлічну систему. Всі шарнірні вузли напівпричепа оснащені місцями змащення. Найбільш навантажені вузли рами були визначені конструкторським відділом за допомогою моделювання. Мають додаткове підсилення. Даний причеп оснащений пневматичною гальмівною системою, яка складається, по-перше, з шланги для під'єднання до системи управління трактора, пневматичний розподільник, пневматичний ресивер та останнім етапом є гальмівні камери.
Для даного напівпричепа ми використовуємо вісь від італійського виробника ADR. Балка на даній вісі виготовлена із суцільного квадрату 70 мм. Для транспортування та приєднання нашого напівпричепа до трактора ми використовуємо ковану петлю з отвором під палець 50 мм. Наш причеп додатково оснащений ручним механічним гальмом, а також противідкатними упорами. В задній частині кузова передбачений отвір, що дозволяє зливати рідкі залишки. Зацікавив наш напівпричеп? Звертайтесь до відділу продажів торгової марки «Схід» та до наших дилерів. Та не забувайте підписуватись на наш YouTube канал.